Давайте з вами подивимось, як приходять садові жалюзі від виробника. По-перше, вуличні жалюзі для альтанок, квартир, офісів, терас і вікон комплектуються обов'язково інструкцією по монтуванню, тому що принципово важливо правильно змонтувати систему. Ось вигляд у готовому вигляді, а також описано, як правильно зібрати елементи конструкції. Другий момент. Виробник надає саморізи, довгі саморізи для фіксації механізмів в отворі, а коротенькі нержавіючі саморізи для фіксації ламелей до механізмів. Стосовно механізмів, вони приходять попарно на задану висоту готового виробу. Наприклад, в даному випадку замовник захотів зробити чотири комплекти шириною дев'яносто на метр тридцять. І ось от висота механізмів, вона тисяча триста міліметрів. На кожну, на кожен комплект іде правий і лівий механізм. Йдемо далі. Що стосується ламелей. В якості деревини використана сосна. Вона висушена, просочена спеціальними оліями, які мають колір. Колір обирає клієнт на момент замовлення. Є в нас певна палітра від виробника, де можна обрати колір готової ламелі. Кожен механізм на задану висоту має певну кількість, певну кількість ламелей, тримачі для ламелей. І під кожен тримач зроблені ламелі в конкретному вже розмірі, для того, щоб коли змонтується в отвір два механізми і між ними ламель, наприклад, в готовому вигляді було в нашому випадку потрібно дев'яносто сантиметрів. Доска шліфована, оброблена повністю, готова до монтування. Ось так береться механізм, монтується в отвір, і потім до нього вже кріпляться ось ці ламелі з саморізами, які йдуть в комплекті. Потім ось так механізм працює, можна ламелями їх відкрити, закрити, насолоджуватись експлуатацією. Хотілося б зауважити, що максимальна довжина ламелі в готовому вигляді має бути не більше півтора метри. Якщо ви хочете зробити метр сімдесят, два, два з половиною, іноді три метри хочуть закрити, то дошка просто буде деформуватися. І виробник не дає гарантію на довгу та е, повноцінну експлуатацію даної системи. Що ж стосується механізмів, вони можуть максимально по висоті бути три метри.